Основне завдання сьогодні в країні на внутрішньому фронті – це боротьба і перемога у війні з корупцією, яка існує на всіх шаблинах і на всіх ланках. Прийшов час переходити від слів до конкретних результатів. Урядом, президентом і парламентом прийнято низку рішень щодо нових законів і реальної антикорупційної боротьби і створення як Національної антикорупційної комісії, так і Національного антикорупційного бюро. Сподіваюсь, що в найкоротші терміни глава держави прийме рішення про призначення керівництва Національного антикорупційного бюро, і уряд вже виділив кошти на те, щоб це бюро було створено швидко, ефективно і приступило до виконання своїх обов'язків. Споглядаючи на останні події, в тому числі і рішення судів, коли суди випускають корупціонерів під умовні застави, уряд вносить до парламенту зміни до кримінально-процесуального законодавства і до кримінального закону з метою суттєвого посилення і підвищення відповідальності корупціонерів. В тому числі і з тією метою, щоб за копійчані застави їх не випускали, а потім по всьому світу їх шукали. Окреме питання – це наша співпраця з нашими західними партнерами. Для того, щоб з'ясувати всі фінансові потоки і всеціло розслідувати кримінальні справи, ми разом з нашими європейськими і американськими партнерами будемо проводити спільні дії для виявлення фактів корупції і для виявлення іноземних компаній, рахунків, карток, власності за межами України, яка належить українським чиновникам, що звинувачуються в корупції.